Вітаю! А тема сьогоднішньої розмови – це сонце. Всі люблять сонце, тому що сонце – це життя. Ну так як і вода, але сонце може бути як корисним, так і шкідливим.
І сьогодні для захисту від сонця, від шкідливих сонячних променів я пропоную два креми. Але сьогодні я не про склад, а хочу порівняти. Порівняння буде коротке. Цей крем серії Novage, він для щоденного використання. Його наносити треба на основний догляд, тобто на основний свій денний крем. Але хто не любить у спеку багато засобів, я рекомендую цей крем. Його можна просто замість основного крему нанести і все буде класно, ви будете захищені.
Рекомендую, цей легкий крем наноситься на основний догляд. Цей крем трішки щільніший. Його можна використовувати як просто самостійний крем. Тому, будь ласка, обирайте. Обирайте своє для себе.
Придбайте спочатку цей або разом і, будь ласка, користуйтесь насолодою. Ну, ті, хто подорожують, хто їдуть на море, на річку, на озеро.
Цей крем ідеальний, ідеальний як для дорослих, так і для дітей, починаючи з 3 років. Будь ласка, обов'язково захищайте шкіру маляти, тому що дітям не потрібно, зовсім не потрібна та засмага. Тому бережіть, бережіть свою шкіру, бережіть від шкідливих сонячних променів і обов'язково зловіть корисні сонячні промені, які дають нам, нашому організму, вітамін Д. Бережіть себе і миру нам!